Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Вітаю, Михайле! Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, Євгене.
Е, Михайле, п'ятнадцятого серпня відбулась в певній мірі історична зустріч, так, саміт на Алясці, де зустрівся Володимир Путін з Дональдом Трампом. Так, Путіна таким чином, ну, витягли з певної ізоляції цивілізованих країн. Йому це, я так розумію, на руку, тому що він хотів цієї уваги. І ця зустріч в певній мірі стала проривною, не дивлячись на те, що, як її охрестили, що е, домовились про те, що будуть домовлятись. Але ми бачимо зараз активні подальші політичні рухи. Зокрема, це призвело до швидкої зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, яка відбулася вісімнадцятого серпня. Перш за все, от ваше враження від саміту на Алясці і, власне, оцінка тих подій.
По-перше, я б цю зустріч на Алясці не називав самітом. Це звичайна робоча зустріч, хоч її називають історичною, але насправді вона такою, як на мене, не є, тому що жодних рішень, рішень, які б впливали на долю українсько-російської війни, на долю світу, прийнято не було. Більше того, провідні світові аналітики назвали цю зустріч ганебною, в першу чергу для Дональда Трампа. Дійсно, він своїми руками фактично витяг Володимира Путіна з ізоляції, з політичної ізоляції, дав можливість йому проявити себе і показати всьому світу, що з, з диктатором можна розмовляти про щось. Насправді ми побачили те, що Дональд Трамп відверто заграє з Володимиром Путіним. Цьому було ряд атрибутів, які побачив весь світ, і червона доріжка, і інші приклади. Але ми розуміємо одне з цієї зустрічі, що ця зустріч була потрібна Путіну не лише для того, щоб вийти з міжнародної ізоляції, а для того, що справи в його планах щодо захоплення України насправді практично неможливо реалізувати. І ця зустріч для нього була важлива ще й для того, щоб і далі тягнути час і е, зробити все, щоб руками України зірвати подальші домовленості щодо завершення війни, перекласти відповідальність на Україну, зробити її неконструктивною стороною в подальших мирних перемовинах. На жаль, Ця зустріч показала, що з диктаторами розмовляють, але, на щастя, для України жодних рішень прийнято не було. І подальші кроки, які вже відбулися, зокрема вчора, на початку цього тижня, засвідчили, що світова спільнота до цієї зустрічі фактично поставилася як до певного підготовчого моменту в більш глибших домовленостях щодо завершення війни.
Ну, от погоджуюсь з вами в тому плані, що дійсно, що добре, що без України нічого не намагались прийняти, тому що Дональд Трамп от на диво заявив, що Україна має право, так і повинна, в принципі, сама обирати, що буде далі, що США висловлюють своє бажання, своє бачення. У мене ось виникає питання, тому що дійсно критика в сторону Дональда Трампа була досить активна. От червона доріжка, так, американські солдати на колінах, які цю червону доріжку для Путіна розстеляють, та й чимало інших моментів, так, їх в соціальних мереж, в соціальній мережі дуже багато людей розкритикувало. Проте Дональда Трампа часто як характеризують? Як бізнесмена, який веде агресивний метод, ну, нав'язування своїх інтересів. Мені ось цікаво вашу думку почути стосовно того, чи не мо-, чи не міг це бути крок, коли він просто задобрює Путіна, тому що він розуміє, так, лякати чимось там іншим воно не працює, інші методи він пробував, не працює. Він же ж має обіцянки, він має его і хоче отримати Нобелівську премію миру, і пішов з іншого ходу. А можливо, я от покажу Путіну задобрю, можливо, це його повпливає на його бачення, бажання, що це міг бути продуманий хід. Ви так не вважаєте?
Я абсолютно погоджуюсь з вашою точкою зору. Дональд Трамп нічого не робить спонтанно, хоча часто виглядає, що його дії абсолютно несистемні і його заяви звучать, ну, досить шокуюче для публіки. Але він добре продумує свої дії і подальші результати. І я абсолютно не виключаю, що те, що він запросив до Сполучених Штатів диктатора Путіна, це виглядало як до певної міри жест для задобрювання, для того, щоб показати, що Америка також може бути не жорсткою, а до певної міри доброю і партнерською. І я впевнений, що українське питання в, під час зустрічі на Алясці було на другому місці. На першому місці все-таки були інтереси Сполучених Штатів. З однієї сторони, егоїстичні інтереси Дональда Трампа, щоб показати, що він є ключовим лідером в світі і єдино можливим посередником в перемовинах, а з іншої сторони, Дональд Трамп багато чого задекларував під час своєї передвиборчої кампанії для того, щоб зробити Америку знову великою.
Great again, да.
І для того, щоб досягнути в першу чергу своїх внутрішньополітичних цілей, щоб і далі республіканська партія мала там більшість в Конгресі і так далі, Дональду Трампу потрібно виконувати свої передвиборчі обіцянки. Ці передвиборчі обіцянки базуються в першу чергу на робочих місцях і на можливості більше грошей заробляти американському бізнесу. Він Росію не розцінює як повноправного партнера, він розцінює його, її як фактично дешеву ресурсну базу, так як її розцінюють і Європейський Союз, і Китай, і інші провідні економіки світу.
Ресурс.
Тому, але разом з тим Росія – це абсолютно несистемний е, світовий гравець. Більше, більше того, це е, держава з е, фактично е, авторитарним, е, тоталітарним, е, деспотичним лідером, для якого власний народ не грає ніякої ролі. Лише е, особисті інтереси, близького кола інтереси і е, таке псевдобажання показати, що Росія нібито один з світових центрів економічних, політичних і так далі. І саме тому ця розмова Трампа і Путіна виглядала ну, як, не як розмова повноцінних партнерів, а дійсно як можливість позагравати, показати Росії, що вона нібито щось значить.
Ну, дійсно, от ви правильно сказали, як ресурс. Всі сприймають Росію як ресурс, да? Але при цьому Росія така, ні, ми, ми головні на цій планеті, і чомусь не помічають цього, що дійсно їх зараз намагаються використовувати всі, хто може, поки можуть. Гаразд, ну якщо повернутися вже до питання того, що Володимир Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом, так, він туди приїхав не сам, а з європейськими лідерами, туди і Макрон, і Урсула фон дер Ляєн, і Мерц, так, прилетіла разом з ним. І тут чимало є тем, про що поговорити, але одна з ключових тем – це те, що США запропонували гарантії безпеки, і західні ЗМІ пишуть щось ніби як на кшталт п'ятої статті НАТО. Хоча, ну, як мені колись пояснювали, що п'ята стаття НАТО, вона включає навіть ми вам шоломи передали, каски, от уже ми в свою чергу виконали певні зобов'язання, тому тут дуже цікаво, так, власне, що США має на увазі під е, цією гарантією безпеки. Проте, Дональд Трамп неодноразово, не перший місяць вже заявляє про те, що ніхто не залишиться задоволеним. Так, що це рішення буде прийнятним, але не задоволеним. І е, вони хочуть, аби Україна уступила част, частину своїх територій Росії.
Про це також не говорять, про які конкретно території йде мова, про скільки, але така розмова йде, причому зі сторони США в тому числі. А Україна та наші партнери європейські, ми відкидаємо цей сценарій, тому що це, по-перше, неконституційно, по-друге, ну, це міжнародне право, як мінімум, порушує. Ми таким чином легит-, ну, диктатору даємо волю. Так? От на вашу думку, а як ви оцінюєте взагалі життєздатність будь-якої мирної угоди за умови того, що хтось віддає свої території?
Тут потрібно е, зафіксувати один момент, е, ключовий момент, що е, домовленості і компроміси не можуть бути вигідними тільки одній стороні. Тобто кожна з сторін має чимось поступитися, коли мова йде е, про е, мирну угоду чи про будь-яку угоду, яка передбачає е, певні компроміси. Е, Зрозум... Зараз зрозуміло одне е, дуже чітко, що перше, що Росія не досягла своїх цілей, не досягла за три з половиною роки, хоча декларувала «візьмемо Київ за три дні». З іншої сторони, Україна не має військової здатності відновити свою територію в межах кордонів дев'яносто першого року. Тому потрібен компроміс. Вчорашня зустріч була позитивною, і не лише з точки зору того, що Україні почали обговорювати якісь параметри безпекових гарантій для України. Ця зустріч була позитивною в першу чергу через те, що Україну вже розглядають як частину європейського континенту і частину європейської спільноти. В першу чергу ту, яка стоїть на передовій або на межі з російською державою, з бажанням Путіна відновити Російську імперію. І саме тому на цю зустріч прибули лідери ключових європейських держав, щоб Дональд Трамп розумів, що він має справу не лише з Володимиром Зеленським і з Україною, яку можна в якийсь спосіб підштовхувати, переконувати і тиснути, а що Україну варто розглядати і доцільно розглядати як частину європейської спільноти. І е, те, що е, мова зайшла про гарантії безпеки, і це була ключова тема вчорашніх перемовин, а не тема е, обміну територіями чи ще чомусь подібного, як е, це говорилося після перемовин на Алясці. Це було е, важливим аспектом. Чи е, можна швидко реалізувати ці гарантії безпеки в межах мирної угоди чи якихось інших рішень? Ну, на це потрібно достатньо багато часу, тому що Європейський Союз – це спільнота держав.
Сполучені Штати, зрозуміло, вони керуються своїми інтересами. Вони зараз розцінюють Росію як партнера Китаю, і, але одночасно з тим намагаються не допустити максимального зближення Росії і Китаю. Тому ці перемовини позитивні, але це лише один з перших кроків для того, щоб досягнути реальної мирної угоди.
Ну, от, якщо підсумувати, я читав три основні, е, точніше, три таких контроверсійні думки стосовно того, чому європейські партнери так літали Зеленським. Перше – це захистити його в разі, якщо Трамп почне тиснути і висувати неприпустимі умови. Друге, це, як ви сказали, зазначили, показати, що Україна тепер одне ціле з, європей... з провідними європейськими країнами. І третє, цинічна думка навіть була така, е, перевірити, що все буде добре з майбутнім полем для інвестицій. Так? Адже дехто вважає, що Україну розглядають як майбутню, майбутнє поле для інвестицій, і кожен від цього щось своє отримає. От ви вважаєте, які з цих пунктів все-таки переважає? Той, що ви озвучили, що...
Ну, я вважаю, що основне, основне завдання європейських лідерів було показати цю європейську єдність, що Україна – це частина вже європейського простору. І, але оскільки Україна сама, ну, дуже сильно зазнала дуже суттєвих втрат під час війни, що Україна сама без додаткових гарантій, додаткових зобов'язань від Європейського Союзу, від ключових країн Європейського Союзу, не здатна підтвердити ті чи інші зобов'язання, яка вона, які вона в подальшому візьме на себе. Безумовно, не можна відкидати того, про що ви сказали, про ті дві додаткові причини. Так, безумовно, європейські лідери підстрахували в якійсь мірі Володимира Зеленського, і це природньо. З іншої сторони, вони не готові віддавати повністю Україну для американського бізнесу в подальшій відбудові. Тому що, ну, все-таки навіть те, що Дональд Трамп завжди говорить, що Європа повинна платити за зброю, Європа повинна розмістити свої військові контингенти в Україні. Тобто Дональд Трамп сам перекладає багато безпекових і економічних зобов'язань майбутніх України на європейські держави. Саме тому присутність європейських держав на цій зустрічі потрібна була не лише Україні, але і самому Дональду Трампу.
Ну, от, власне, дійсно, якщо останні місяці поспостерігати за риторикою Трампа, то воно дійсно так виглядає, що Дональд Трамп хоче запустити перемовний процес, підписання угоди, отримати свою Нобелівську премію, а далі Європа – це ваша відповідальність, Європа, хочете, ми будемо продавати вам зброю, але це ваш сектор безпеки, ви займаєтесь.
Ну, тут треба ще е, зважати на те, що е, Європа сама не здатна себе захистити е, у, у можливому військовому конфлікті з Росією. Е, Європа покладається в значній мірі на е, ядерну парасольку Сполучених Штатів. Е, Сполучені Штати технологічно забезпечують військові контингенти, які перебувають е, на європейському континенті. Тобто європейські країни дуже залежні від Сполучених Штатів. І саме тому їхня роль, їхня присутність і спільне напрацювання цих гарантій безпеки, це було важливим і для Дональда Трампа, і для Володимира Зеленського.
Ще Дональд Трамп змінив свою позицію стосовно припинення вогню. Раніше він вимагав вже припинити вогонь, зараз він не вимагає негайного припинення вогню, а навпаки, він хоче спочатку укласти мирну угоду. І тут озвучую два варіанти, чому це так може бути. Перший варіант – це тому, що він вважає, що якщо зараз просто приймуть припинення вогню, то вирішення всього питання війни піде в довгий ящик. Інше ж питання, що, можливо, це вимоги Росії, і він йде у них на поводу в цьому питанні. От ви як вважаєте?
Ну, тут треба дивитись трошки ширше на цю всю ситуацію. По-перше, припинення вогню – це не було суто бажанням України. Коли ми подивимось трошки назад, ще лютий, березень і так далі, ця ідея припинення вогню, це з самого початку була американська ідея Дональда Трампа. Фактично, він казав: припиніть вбивати людей, гине багато людей, припиніть і так далі і тому подібне. І це, це, звичайно, нам імпонувало, тому що українці втомлені війною, зазнають багато жертв і, і мирного населення, і військові гинуть, і е, руйнуються міста і села. Але припинення вогню по великому рахунку нічого не вирішує, бо за ним іде дуже великий комплекс питань. Це і е, повноцінна мирна угода, це і відбудова, це і е, гарантії безпеки, тобто присутність інших сил, які б стримували від подальшого нападу. Тому те, що Дональд Трамп зараз відмовився від цієї ідеї перемир'я, з однієї сторони, це десь нав'язано зустріччю на Алясці, тому що Я розумію Путіна також, чому він ставить питання про мирну угоду. Тому що він в цю мирну угоду хоче закласти масу своїх хотілок, включно там з російською мовою, з російською церквою і, і іншими речима. Але так чи інакше перемовини вже тривають. І е, навіть якби це перемир'я вдалося домовитись про якесь перемир'я там сьогодні, завтра чи місяць тому, ми розуміємо, що це перемир'я мало б до чого привело б. Ми вже мали перемир'я не одне з дві тисячі чотирнадцятого року, все рівно щодня відбувалися якісь обстріли, порушення перемир'я і так далі. Е, Тому, попри наше бажання, попри бажання Дональда Трампа, попри бажання інших суб'єктів, перемир'я мало б, мало що дало б. Тому дійсно варто рухатись до мирної угоди. Зрозуміло, що вона буде не ідеальною, тому що зараз обговорюється тільки питання там територій і гарантій безпеки, а є ще ж великий пласт питань відшкодування збитків, і репарації, і санкції, само собою.
Репарації, санкції.
Про це зараз ніхто не веде мови. А мирна угода повинна також це все передбачати. Зрозуміло, що найважливіше питання зараз – це припинення вогню і встановлення якоїсь лінії, яку контролює Україна, яку тимчасово окупувала Росія, і зафіксувати, щоб на цій лінії не велося далі бойових дій. Але питань більше, ніж достатньо. І ми повинні розуміти, що будь-яка угода, підписана з Росією, як говорять класики, не варта паперу, на якому вона підписана. Росія ніколи не відмовиться від своїх імперських е, бажань захопити як можна більше території, а Україну вона вважає своєю е, історичною територією. Е, принаймні за життя Володимира Путіна е, Росія від цього ніколи не відмовиться. А враховуючи те, що інші міжнародні інституції, такі як ООН, не здатні гарантувати дотримання домовленостей, тому потрібно шукати такі формати, які б хоча б на довгостроковий період унеможливили подальший напад Росії. І я впевнений, що в ході е, отих перемовин, які зараз тривають, е, в якийсь час до них буде долучений і Китай. Тому що це одна з найбільших держав світу, яка нібито не підтримує Росію, але ми всі розуміємо, що насправді їй жодним чином не перешкоджає і в значній мірі підтримує.
І поки не буде домовленостей, ну, принаймні рамкових в тристоронніх між США і Росією, вірніше, між США і Китаєм, між Китаєм і Європейським Союзом, і Європейським Союзом і Сполученими Штатами, не буде якоїсь рамкової єдності, ця угода не має шансу бути реалізованою.
Ну, США ніби ж ведуть перемовини з Китаєм, які мають завершитись ближче до кінця року. Там чимало, там, перш за все, економічна співпраця, але я думаю, там і будуть зачіпатись якісь політичні теми. А загалом, загалом, якщо взяти ось останній тиждень, так?
Абсолютно.
Зустріч Трампа і Путіна, зустріч Трампа і Зеленського. Західні ЗМІ пишуть про те, що зустріч Зеленського і Путіна може до кінця цього місяця навіть відбутись. І після цієї зустрічі вже буде йти розмова про трьохсторонній формат Трамп, Путін, Зеленський. Я так розумію, там вже ну, формалізація якихось моментів, так, надання форми, вже, напевно, вже конкретні пропозиції по гарантіях, вже конкретні е, перемовні, не знаю, як це назвати, козирі, хто що пропонує, хто на що погоджується. Власне кажучи, чи вірите ви, враховуючи, що Росія відкрито говорить про те, що вони готові до зустрічі з Володимиром Зеленським, так, напряму Володимир Путін, чи вірите ви, що ця зустріч дійсно може відбутись до кінця цього, цього місяця, по-перше, і чи вона буде мати конструктивний характер, чи Путін просто хоче показати, от, я зустрівся, але я буду розказувати те, що тільки мені цікаво?
Я особисто вважаю, що навряд чи ця зустріч відбудеться до кінця цього місяця. Попри те, що вчора заявив Дональд Трамп і що було озвучено після цієї зустрічі, по-перше, навіть якщо б вона теоретично могла відбутися, то е, Путін заявить Зеленському все те саме, що він говорив на початку війни. Тобто денацифікація, е, е, там чотири області, російська мова і так далі. Тобто, ну, фактично те, що він вже вішає лапшу на вуха американцям приблизно півроку. Тобто ця зустріч навряд чи до чогось приведе. Я швидше схиляюся до того, що в найближчий тиждень-два відбудуться зустрічі там на рівні міністрів оборони, керівників Ради національної безпеки, ще якихось топ-посадовців зі сторони України, для того, щоб ну, максимально озвучити позиції. А зустріч Зеленського і Путіна, ну, я думаю, що вона можлива пізніше. І я не виключаю, що до цієї зустрічі ще Трампу доведеться не один раз поспілкуватися з Путіним, чи онлайн, чи зустрітися особисто. Тому що Я не бачу е, особливих підстав Путіну е, якнайшвидше зустрічатися з Володимиром Зеленським. Путін е, нібито впевнений, що він має переваги на фронті, що він може захопити принаймні Донецьку область до кінця року і так далі, і тому подібне. Але є інша сторона. Російська економіка е, суттєво страждає. Є е, інша складова, е, українські е, війська вражають склади е, і суттєво б'ють по постачанню е, там, е, боєприпасів і палива на фронт. І е, ми бачимо...
Не тільки палива на фронт, в них є реальні проблеми з бензином, тому що оці удари по ен пе зе справді б'ють саме по паливному сектору, не так нафтовому, як паливному. І от в них реальний дефіцит палива вже в деяких регіонах.
Так, це є. І це підштовхує Путіна до того, щоб принаймні не виходити з перемовин і принаймні продовжувати розмову з Дональдом Трампом і показати, що Росія нібито конструктивно налаштована на мирні перемовини. І е, Росію найбільше лякають оці вторинні санкції по відношенню до їхніх торгових партнерів. Тому е, росіяни будуть показувати свою псевдовідкритість, але поки вони добряче не отримають по голові і економічно, і в військовому плані, до того часу реальні мирні перемовини і реальна зустріч Володимира Зеленського і Володимира Путіна, яка може призвести до результату, вона не відбудеться, з моєї точки зору.
Ми з вами проговорили на початку про зустріч Путіна і Трампа на Алясці, так, власне, і я ж хотів закінчити цю розмову, власне, зустрічю Трампа і Зеленського з точки зору, от які у вас враження не політичні, а от такі от м- візуальні, поясню в чому, так? Адже Трамп чимало зробив заяв після зустрічі з Путіним, так, про те, яка це була гарна розмова, зателефонував Зеленському, що скільки ми знайшли спільних тем. І тут зустріч з Володимиром Зеленським, і теж, якщо подивитись заяви, що це одна з найкращих зустрічей за весь час, ми настільки добре знайшли спільну мову і дуже багато компліментів, і взагалі виглядало, навіть мені в якихось моментах здавалося, що Трамп м- захищає Зеленського. От він, оце той журналіст, який вам тоді за костюм пред'явив, дивіться, як виглядає, там, журналіст вибачається. Ну, тобто Трамп не тільки якось, я би сказав, шановливо, він таке враження, що якось намагався навіть, не знаю, якось похвалити додатково Володимира Зеленського, знаходив для цього приводи. І от, от ваше враження так загалом про цю зустріч, як вона от пройшла?
Загалом в мене враження таке помірно позитивне. І не лише через ті атрибути, про які ви говорили. Я впевнений, що ця зустріч відбулася під впливом американських медіа і американських лідерів думок. Тому що після зустрічі в Овальному кабінеті двадцять восьмого лютого і після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці американський президент зазнав багато критики, в тому числі зазнав і Зеленський після двадцять восьмого лютого. І е, ці люди, як вмілі актори в, св-, в минулому житті, вони зробили висновки з того, що цю гру другий раз не сприймуть серйозно. Ми не знаємо, що відбувалося під час закритої частини цих зустрічей, але під час відкритої частини демонструвався максимальний конструктив. Мені хотілося б, щоб цей максимальний конструктив був перенесений і на реальні домовленості в контексті мирної угоди і гарантій безпеки.
Дякую, Михайло. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава! Дякую, Євген.
А я нагадую, з нами у студії був політичний оглядач, кандидат наук з державного управління Михайло Наход. Побачимось на «Конкурент Україна».